На Прикарпатті вибухнув генератор, який встановили на балконі. Шойгу та Герасимов відтепер у міжнародному розшуку. І рекордна кількість ухилянтів, яку затримали на кордоні – сотня чоловіків. Зараз розповім детальніше. Це новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Підписуйтесь на наш канал і будемо починати. Лайк та дзвіночок також не зайві. Новини із Гааги. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешти начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова та колишнього міністра оборони Сергія Шойгу. На сайті суду пояснюють, їх підозрюють у воєнних злочинах, зокрема ударами по цивільним об'єктам і завданні надмірної випадкової шкоди цивільному населенню. У цьому контексті згадуються атаки на українську енергетичну інфраструктуру із десятого жовтня дві тисячі двадцять другого по дев'яте березня дві тисячі двадцять третього. Також Шойгу і Герасимова підозрюють у скоєнні злочинів проти людяності. Нагадаю, ордер на арешт Ем Ка Ес раніше видав і проти Путіна за підозрою у незаконній депортації українських дітей. Ранковий обстріл на Донеччині. У Золотій Ниві загинула жінка, четверо поранених у Торецьку. По місту росіяни завдали шість авіаударів. У Покровську в лікарні залишаються сорок п'ять поранених. Напередодні росіяни завдали по місту подвійний удар балістичними ракетами «Іскандер». Загинуло п'ятеро містян. Серед травмованих четверо дітей віком від дев'яти до тринадцяти років, а також двоє поліцейських, які прибули на допомогу людям після першого удару. Окупанти поцілили по приватному сектору в одне місце із різницею у півгодини. Внаслідок обстрілу пошкоджені дев'ятнадцять приватних будинків. Ще одна дитина та двоє дорослих поранені у Дружківці. По місту теж вдарили двома ракетами «Іскандер». Пошкоджене підприємство, приватні оселі, магазини. Є загиблі й поранені у Кураховому та Торецьку, куди окупанти скинули керовані авіабомби. Там понівечені вісім багатоповерхівок, приватні оселі та п'ять адмінбудівель. Опівдні росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона. сімдесятидворічний чоловік у власній квартирі отримав контузію і поранення уламками скла. Ще один чоловік звернувся до лікарні після нічного обстрілу. У селищі Кіндійка під ворожий обстріл потрапив п'ятдесятиоднорічний чоловік, який ішов вулицею. Також зранку під обстрілом був Харків. Окупанти вдарили кабом по цивільній інфраструктурі та житловій забудові. Авіаційні боєприпаси влучили у промзону та стадіон. Пошкоджено дитячий садочок, спорткомплекс та багатоквартирні будинки. На тлі бойових дій та ракетних обстрілів росіянами українських міст стартували переговори про вступ України до Є С. Після завершення переговорів про вступ наша держава буде за три кроки до членства в Є С, каже головний дипломат Кулеба.
Йдеться про висновок Єврокомісії щодо успішного завершення переговорів та досягнення Україною відповідності критеріям вступу, про рішення щодо підписання угоди про вступ України до Є С і про ратифікацію угоди парламентами держав-членів Є С та набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі.
Мільярдів євро. Тобто при всій нашій
Сьогодні ж початок офіційних переговорів. Міжурядова конференція, у межах якої це відбувається, проходить у Люксембурзі. Українську делегацію із понад трьох десятків посадовців очолила віце-прем'єрка із євроінтеграції. Розпочалася конференція зі вступних слів Бельгії і України. Тексти заяв вивірені заздалегідь, адже вони задають тон переговорам, пояснив міністр закордонних справ. Вступ нашої держави до Є С буде подією глобального значення для Європи, каже Кулеба. Погоджується із ним і президентка Єврокомісії.
We embark on these negotiations in a strong spirit of openness, engagement, and commitment.
Ми розпочинаємо ці переговори у сильному дусі відкритості, залучення та відданості. Перед нами складний шлях, але він також наповнений величезними можливостями для Молдови та України, а також для всього нашого Союзу.
The path ahead will be challenging, but it is also filled with immense opportunities for Moldova and Ukraine.
Росія програла у Європейському суді із прав людини справу щодо Криму. Є С П Л визнав державу-агресорку винною у систематичних порушеннях прав людини на окупованому півострові. Суди тягнулися із дві тисячі чотирнадцятого року. Київ звинувачує Росію у катуванні, викраденні та депортації кримців. Слухання у цій справі відбулися торік. Тоді на засіданні були присутні лише представники України. Нині Є С П Л визнав порушення Росією багатьох статей Європейської конвенції з прав людини і прав на життя, свободу та особисту недоторканність. На справедливий суд, свободу релігії, повагу до приватного і сімейного життя, прав на захист власності, освіту і свободу пересування. Юристи переконані, дане рішення суду матиме особливе значення, адже дасть поштовх до розгляду індивідуальних скарг, пов'язаних із Кримом. Рада Європейського Союзу продовжила до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року тимчасовий захист для понад чотирьох мільйонів українців. Бомбардування та ракетні обстріли є небезпечними обставинами, наголошує держсекретар Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь Демур. Це рішення забезпечує колективний захист великій групі переміщених осіб, які прибувають до Євросоюзу і не можуть повернутися до своєї країни походження. Тимчасовий захист надає громадянам України право на проживання, медичну, соціальну допомогу, житло, доступ до ринку праці та освіти для дітей. Є С активував директиву про тимчасовий захист на початку повномасштабного вторгнення одностайним рішенням держав-членів. Її дію продовжували кілька разів щороку.
Вдруге пішов на фронт після ампутації ноги і загинув. Сумну звістку про смерть Антона Смецького, відомого українського хореографа, у соцмережах повідомила працівниця корпусу військових капеланів Оксана Мищишин. Танцівник добре відомий в українському шоу-бізнесі. Він брав участь у постановці танцювальних номерів для українських артистів. Зокрема, працював з Іриною Білик. Відомо, що до лав Збройних сил України Смецький приєднався добровольцем одразу після повномасштабного вторгнення.
Зі святом вас, для будь-якого. Дякую вам за вашу працю, за ваш талант.
Спочатку служив у Т Р О, а згодом сапером у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді.
Бажаю вам крепкого здоров'я.
Влітку дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання захисник підірвався на міні.
І вірю в це і знаю це, що Антон обов'язково повернеться після перемоги.
Тоді йому ампутували частину ноги і після кількох складних операцій встановили протез. Та попри травму ноги Антон мріяв повернутися до танців, але головним обов'язком вважав захист батьківщини, тому знову уже з протезом відправився воювати. У Смецького залишилися дружина та дитина. Підозра Тищенку може бути не одна. У Д Б Р не виключають інших фактів і додаткових кримінальних проваджень у справі скандального нардепа, повідомила речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян.
Добрий день, пане Миколо. Чого запізнюєтесь? Хочете з нами поговорити?
Нині у Печерському суді столиці триває розгляд запобіжного заходу для Миколи Тищенка.
Запізнюєтесь.
Прокурори просять для народного депутата цілодобовий домашній арешт. Зранку слідчі Державного бюро розслідувань вручили Тищенку підозру через скандал у Дніпрі. Його підозрюють у причетності до незаконного позбавлення волі добровольця Дмитра Павлова на псевдосин. Слідчі встановили, вказівку затримати потерпілого дав нардеп. Події відбувалися двадцятого червня. На відео, що гуляє мережею, видно, як люди у камуфляжі напали на чоловіка, побили і закували кайданками. Невідомі виявилися охороною Миколи Тищенка. Сам Тищенко звинувачення відкидає і називає провокацією. Під час обшуків нардеп розбив свій телефон, щоб не надавати його як речовий доказ.
Е, мені не треба, щоб мене хтось брав на поруки, тому що я правий на всі сто відсотків. Я виконую свої депутатські повноваження, я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати.
Рекордну кількість ухилянтів затримали на Одещині. Сотня чоловіків намагалися втекти з України через молдовський кордон. До схеми незаконних переправлень входив навіть правоохоронець. Організував, так би мовити, бізнес житель Одеської області два місяці тому. Він через соцмережі підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України. Такі послуги коштували від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Тільки на цій партії ухилянтів розраховував заробити близько одного мільйона.
Чоловіків довозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. Правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости. Працівники Д Б Р зупинили чотири мікроавтобуси із півсотнею чоловіків. Інші п'ятдесят три не встигли дістатися точки збору. Організатор та правоохоронець зараз під вартою, їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Усіх затриманих ухилянтів старше двадцяти п'яти років відправили до Т Ц К. Кадровий голод. Про те, що дефіцит робочої сили в Україні б'є рекорди, говорять усі рекрутери. Зростання цін, корупція та відключення електроенергії хвилюють роботодавців менше, ніж дефіцит кадрів. Про це йдеться у результатах опитування бізнесу Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій. Окремо велика історія – це сільське господарство. Про гостру нестачу комбайнерів та водіїв вантажівок говорять у Аграрній раді. Міністерство аграрної політики ухвалило рішення про бронювання працівників аграрного сектору на рік, але бізнес шукає і інші рішення, щоб залишитися на плаву. Збільшення зарплат, переманювання працівників, а ще чоловічі професії освоюють жінки. На Миколаївщині запустили цілий курс, на якому панянки освоюють фах трактористок. З ними поспілкувалася Ірина Прокоф'єва.
Їх шестеро – Маша, Таня, Віка, Наталя, Карина і Надія. Усі вони місцеві, зі Снігурівки, понівеченої російськими снарядами та окупацією.
Ну, більше я трактор перехрестила, бо перший раз сіла за нього.
В пот, страшно, руки трясутся, куда?
Тендітна Таня під час наших зйомок сіла у трактор вдруге в житті, але вже хоче більшого.
Думаю, зараз вивчуся і піду далі, сяду на комбайн, а чого би не попробувати же ж.
З Машею все інакше. Великі машини – її пристрасть. Ця дівчина водить рейсову маршрутку з Миколаєва до Снігурівки.
Аварійка вверху, е, там треба то включити, ще музичку треба накрутити.
За кермо трактора їх усіх звабила нужда роботодавця. Аграрна Миколаївщина переживає вбивчий голод. Кадровий. Ці поля вже звільнені від окупанта, розміновані й засаджені. Тепер потребують робочих рук. Катастрофічно бракує трактористів і комбайнерів. Чоловіки, що тут працювали, зараз керують танками і бронемашинами. Саме тому, каже Алла Веліховська, вони наважились на освітній експеримент.
Жінки оволодівають чоловічими спеціальностями, скажімо так, не F шістнадцять, а трошки полегше, але дійсно це потребує достатнього часу навчання.
Аудиторії облаштували у місцевому ліцеї, який росіяни розбили під час окупації. Організували піврічне навчання, і з цим громаді допоміг уряд Данії разом з програмою розвитку О О Н.
Немає жодної програми, яка б була дорогою чи дешевою, якщо вам потрібна моя думка. Насправді це інвестиція.
Далі стало питання, на чому ж вчитися їздити. Новенький трактор, який купили за спонсорські гроші для цього ліцею у дев'ятнадцятому році, безслідно зник разом з окупантами.
Угнали, ну, мабуть, вернувся на Білорусь.
Тут включилося місцеве агропідприємство. Вони погодилися висмикнути зі своїх полів трактор, на якому дівчата можуть навчатися. Майстер пригадує свій шок, коли йому оголосили, що замість хлопців буде навчати дівчат.
Не треба, кажу, то чудить, беріть хлопців із проміжутком оцим вісімнадцять двадцять п'ять років, ну, для того, щоб тих, яких не призивають.
По суті, в цій жіночій банді один єдиний чоловік. Психологічно, напевно, інший підхід потрібен, ні?
Ну, підхід, звісно, треба другий, то воно покраситься хоче, то воно, ну, то есть перерви, отакі перерви для них.
Попри жарти, ці дівчата прекрасно усвідомлюють, що чекає на них на додачу до диплому і категорії А один.
Але так цілий день, якщо їздить, то дуже тяжко. Це монотонна робота, вона дуже виснажує.
Нині на ринку праці ніби і не існує гендерного розділення професій, втім в наших головах воно досі є. Однак спонсори цього навчання чітко підмітили: в умовах війни це нові рішення, які мають допомогти українському тилу триматися, а подекуди поставати з попелу, як тут, у Снігурівці. Марія – мама трьох дітей і водійка великого авто.
Коли заходиш в трактор, перше треба глянути в зеркало.
Переконана, а що як не відродження і є жіноча місія.
Та й хто, як не ми, Україну буде підіймати. Зараз ми трошки попрацюємо з дівчатами, а тоді, коли ми переможемо війну, чоловіки вернуться до нас і дадуть нам відпуск.
З Миколаївщини Ірина Прокоф'єва, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
А яка ситуація із фахівцями у вашій галузі? Обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом повертаюся до новин. Шпигунська діяльність чи свобода слова? Вже за кілька годин американський суд поставить крапку в історії засновника сайту WikiLeaks Джуліана Асанжа. Вона тягнулася майже півтора десятиліття. Главу проєкту, що злив у мережу тисячі секретних документів, намагалися покарати за американськими законами. Йому загрожувало сто сімдесят п'ять років тюрми. Як Асанж ховався від Вашингтона, чому провів сім років у посольстві Еквадору і за яких умов знову стане вільною людиною? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше.
Ці кадри зняті з американського військового гелікоптера. Під час тієї операції було вбито з десяток іракських цивільних, а також двох репортерів Reuters. Світ не мав би побачити це відео, але у дві тисячі десятому воно з'явилося на сайті WikiLeaks і стало інформаційною бомбою.
Military encrypted this so they could ex- exchange this um, between themselves on unclassified networks.
Військові зашифрували їх, щоб вони могли обмінюватися ними між собою в незасекречених мережах.
Сайт, де розміщувалися секретні матеріали про військові і дипломатичні дії інших держав, на той момент існував уже чотири роки. А Джуліан Асанж був одним з найвідоміших хакерів рідної Австралії і встиг за цю діяльність побувати у тамтешніх судах. Після публікації американських таємниць Вікілікс лише набирав обертів. Задля безпеки проєкту Асанж переїхав працювати до Швеції, а от Сполучені Штати заявили, що своїми діями він поставив під загрозу життя сотень американців і почали розслідування. Вже у Швеції засновника Вікілікс звинуватили у зґвалтуванні і сексуальних домаганнях. Засновник сайту тікає до Британії, а шведська прокуратура заочно арештовує його. Адвокати Асанжа намагаються оскаржити вирок у судах. Сам він відвідує у межах справи британську поліцію і потрапляє під арешт. Утім, Асанжа відпускають під заставу. Засновник Вікілікс називає шведські звинувачення надуманими і твердить, наче справжня причина – екстрадувати його до Швеції, а вже звідти до США, які проводять розслідування щодо шпигунства. Вихід із ситуації Асанж знаходить несподіваний. Приймає громадянство Еквадору, порушує умови застави і на довгих сім років оселяється у посольстві у Лондоні, території, на яку британській поліції зась. Йому виділили окрему кімнату, де Асанж примудряється продовжувати працювати з Вікілікс, зробити програму для російських пропагандистів із Russia Today, зустрітися з майбутньою дружиною та народити з нею двох дітей, завести кота і численних прихильників. Утім, історія з еквадорським посольством закінчується у дві тисячі дев'ятнадцятому. І не лише через побутове нехлюйство Асанжа, на яке скаржилися у дипмісії. Засновник Вікілікс не припиняв коментувати міжнародну політику з, по суті, еквадорської території. Тож влада країни не витримала, позбавила його громадянства і передала британській поліції. Вже та арештувала Асанжа за порушення умов застави. П'ять років, два місяці і два тижні він перебував у тюрмі суворого режиму. У цей час Сполучені Штати таки висунули звинувачення, і адвокати та прихильники Асанжа боролися за нього у судах та на мітингах. Тоді як шведські звинувачення у сексуальному насильстві було знято, а Вашингтон зрештою пішов на угоду з засновником Вікілікс. Асанж залишає Британію. Він має визнати провину у кримінальному злочині, пов'язаному з публікацією конфіденційних військових документів. За це США погодяться на шістдесятидвомісячне ув'язнення, а цей термін Асанж вже відбув. Очікується, що йому дозволять повернутися до рідної Австралії. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Унікальний вантаж. Вперше у світі на Землю прибув зонд зі зразком ґрунту зворотнього боку місяця. Дослідницьку місію запустив Китай. Його зонд Чан'є шість успішно приземлився на півночі країни. За п'ятдесят три дні, поки тривала місія, апарат за допомогою бортових інструментів зібрав близько двох кілограмів місячної породи. Вчені з нетерпінням очікують, аби дослідити її, адже серед зразків і ті, яким близько двох з половиною мільйонів років, і які можуть дати відповідь про географічні відмінності на двох сторонах місяця. Метро на Теремки запрацює у вересні. Затримок бути не повинно. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Сьогодні він оглянув, як ведуться ремонтні роботи на перегоні між станціями Деміївська та Либідська. Нагадаю, саме там сталася розгерметизація тунелю і його почало заливати водою, яка ще й руйнувала бетонні основи протягом багатьох років. Це зробило тунель аварійним, і в січні цього року його закрили. Нині у тунелі виконують роботи із герметизації, уже завершено хімічне закріплення ґрунтів поза тунелем. Обіцяють, що потяги метро поїдуть до Теремків вже за вісім-десять тижнів. Що ж, це всі новини, які встигаю повідомити на цю мить, але не забувайте про наступний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять і обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк та дзвіночок і коментуйте цей ефір. З вами був Сергій Моргун, бережіть себе, побачимось.